Є знижки на Лорде Гіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Добре, Україна сирна країна. Цими вихідними в Україні відбувся фестиваль ProCheese Awards 2025. Я прошу вибачення за таке офіційне представлення. Але дійсно 81 сир, виробник мається на увазі, з різних регіонів змагалися за звання переможця. Уявити цей масштаб, ну важко. 400 крафтових сироварень, та, брали участь.
Ох. Ох, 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 так, насправді це все дуже потужно розвивається зараз в нашій країні. І от сьогодні ми в студії вже за нашою такою доброю щорічною традицією разом з сирною дослідницею Оксаною Черновою поговоримо і про переможців, звичайно, фестивалю, ну і про різновиди сирів, як в них не розгубитися, як їх обрати, як розібратися у цьому всьому. Тому вітаємо вас, дякуємо, що
Доброго ранку, рада вас бачити.
Раді вас бачити дуже.
знову ж таки прийшли.
Ми.
Ми традиційно раз на рік зустрічаємося. Давайте почнемо з того,
Оксана, давайте про переможця, тому що переможець – це тренд, я правильно розумію?
Так.
От хто переміг?
Переміг ось такі красені, спеціально одягнула перчатки.
Боже.
Це агросадиба...
Брі нагадує.
це брі?
Ні, ні.
Ні.
Ні, а хто це?
Це козячий сир від агросадиби Ясна з назвою Повня. І взагалі це сир, його деякі можуть сказати, що це кратен, а насправді він за формою і за взагалі своїми характеристиками дуже схожий на технологію виробництва французького сиру шабішу до Пуату. І
Ой, зараз, зараз, слухайте,
Шебішу де Пуату, я ж тобі сказав.
так.
Це ж наш Шебішу де Пуату.
стільки назв, які нам не знайомі, але поясніть нам, можливо, простими словами, от чим він унікальний, цей сир, чим він
Так.
Чим він вразив?
підкорив членів журі, так.
Да, тут я якраз спеціально підібрала сири, які з різних, вони отримали різну нагороду. Це у нас якби найкращий сир цього
Так. Золото.
Угу.
року, 2025. І забрала теж інші сири, які саме вразили моїх колег, суддів з різних країн.
Угу.
Ну і, звісно, цей сир, Повня, він вразив француза, бо, розумієте, сири з білою пліснявою, вони не такої, козячі сири невеликої витримки, тут не більше 10-12 днів. І щоб показати, якраз ви говорили, що потрібно розумітися, як вибирати, я зверну увагу.
Угу.
Тобто, дивіться, у нього дуже-дуже красивезна така скоринка, вона хвиляста, у нього немає такої зайвої, вона іноді зайвої такої плісняви.
Це запам'ятовуйте всі, хто обирає сир в магазинах, так? Так.
Потім, коли ви дивитесь на такий сир, завжди має під скоринкою бути прошарок такий вершковий.
Ага.
Угу.
Це правильне дозрівання. Всередині Оксамитове білосніжне тісто, воно просто нагадує оксамит і хочеться його скуштувати.
Угу.
Так, все.
Окей.
Якщо ви його понюхаєте,
Вже?
Так.
просто ви здивитеся, у вас буде трішечки
А ну, я теж хочу.
О, Боже.
тваринних нот, солодкуватих і грибних.
Тваринних ноти, та, я чую тваринні ноти, та.
Да, тваринних є.
Та.
Це теж добре.
Слухайте, ну, а додайте нам, будь ласка, ще якоїсь інформації, от як можна визначити якість сиру. Сири з пліснявою, зрозуміло. А якщо це якісь інші види сирів, на що ми звертаємо увагу?
Да, якраз
На колір, на текстуру, от як це має бути?
ми звертаємо на все увагу. У мене тут є теж козячий твердий сир, сир селіський, який отримав срібну нагороду. До речі, подивіться, який він гарно можна його презентувати за
Ага, тобто це ви його так нарізаєте, і він виходить такий, яка
допомогою жиролі.
Ні, Оксана,
краса.
Дивись.
я пропоную так, давайте так, дивіться, це просто це прям якась червона книга, це не дешево, так, коштує.
Давай. Угу.
Ми просто хочемо зараз розібратися, ми до трендів повернемося зараз.
Давай.
Як обирати, ти приходиш в магазин, там теж багато різних сирів.
Да.
От як там не загубитись?
Багато. Ну, перше, коли ви йдете в магазин, ви приблизно маєте розуміти, чого ви хочете, яку категорію, бо у різних
Угу.
Так.
категоріях сирів є різні аспекти, на що потрібно звертати увагу. Якщо ми говоримо...
Давайте, щоб ми зрозуміли, оце дорого, скільки це коштує?
Давай.
Приблизно, порядок цифр.
Ну, я вам так точно не скажу, якщо говорити, там, наприклад, там 200, ну, там цей шматочок близько 200-250 гривень.
Шматочок оцей.
Ну, це величні, ні, оце, ось.
А, оцей, ага. Окей.
А це, до речі, що за сир?
Це козячий сир бікос.
Також козячий, так?
Угу.
І, звісно, такі сири, як тверді, напівтверді сири, вони не мають мати жодної зайвої плісняви.
Угу.
Угу.
І завжди я скажу, звертайтеся до продавця, щоб вам відрізали з голови, що ви бачили.
О.
Наприклад, під скоринкою завжди має бути темніше, ніж саме тісто.
Угу.
Не має бути якихось жодних сколів, тому що якби сколи, тріщини, це може бути як неправильне зберігання, так і може бути помилка в дозріванні сиру.
Тут, до речі, гарно видно. Покажіть, будь ласка, на камеру, от про те, що ви кажете, колір зверху, так, він трішечки такий,
Да. Да, він тут дуже-дуже-дуже гарно видно, що під скоринкою завжди він має бути такий темніший, тому що ці сири, вони дозрівають від середини до скоринки, і тут вже якби є такий темніший прошарок, тут такий білий-білий, яскраво-білий колір.
бачите, трішки змінений. Ага.
А напівтверді там з коров'ячого молока те ж саме. В деяких сирах, наприклад, як ми любимо там з вічками, ми маємо розуміти, якщо ви обираєте сири з вічками, щоб ці, це такі отвори, як дірочки, як іноді
Що таке вічки? А, оце такі.
Дірочки такі, так?
Ага, окей, та.
кажете, то всі відомий іменталер, маасдам, то тут потрібно звертати увагу завжди на розмір вічок, бо вони мають бути більш-менш однакової форми, теж без розколів, без розривів.
Та. Ага. Ага.
Угу.
Якщо ми говоримо про білу плісняву, то ще на що звертати особливу увагу, біла пліснява не має відшаровуватися від самого тіста.
Воно має бути як одне ціле таке, так?
Да, воно має бути як одне ціле, тому це дуже-дуже складно. Бачите, якби тут є такий прошарок, да, вологий, вершковий, і здавалось би, воно має легко відшаровуватися.
Угу.
Якщо воно відшаровується, це помилка.
Слухайте, я ще про...
А, і ще по поводу плісняви, вибачте, немає, то, що я сказала, бути зайвих таких плям на таких сирах.
Да. Да, давайте.
Якщо тут ми можемо, не дай Боже, побачити якісь чорні або яскраво жовті, є така бактерія флюоресценс псевдомонус, яка дає, як і можна перевірити, якщо посвітити флюоресцентною лампою, ці точечки будуть світитися. І вони досить яскраво жовті.
Ух ти.
Це вже якби небажана бактерія, яка псує сир.
Угу.
Ви знаєте, я думаю, що у мене каша в голові зараз, я думаю, у глядачів так само. Тому що, дивіться, насправді здається, що це дуже дорогі сири. Да? От ти приходиш, думаєш, господи, ви сказали порядок цифр.
Так.
Мабуть, вони коштують, так.
І я розумію, що коли я приходжу в магазин і бачу не крафтові сири, а інші, плюс-мінус однакові ціни. Знаєте, як в тій рекламі, навіщо платити більше? Да? Просто тут ви нам розказали, як, якщо немає пакування, як розрізнити, які сири хороші, які погані.
Угу. Так, так.
Давайте тепер сири з маркуванням і запаковані. От там теж є купа підступних підводних каменів.
Ну, це головне читати етикетку.
Етикетку, так?
Якщо немає маркувань, то це вже сигнал аларм.
Це не маркування, ну, взагалі, я би краще взагалі не купувала там, де продають сири без маркування. Тобто це
Угу.
Краще так.
вже є такий величезний сигнал, і, скоріш за все, це може бути якийсь контрабандний сир.
Угу.
Ну, тут ви точно можете зіпсувати себе не тільки там смак сиру, а взагалі настрій, то це буде просто витрачені гроші. Навіщо?
Оксано, мені болить дуже. Дивіться, ви сказали, що ось цей шмат сиру, да, коштує там 200 гривень, умовно кажучи.
Давайте. Да. Ну.
Якщо потихеньку його брати на всю родину, дуже смачно, якщо ви не дуже багато їсте сиру, але ви любите, будь ласка, візьміть це, в принципі, плюс-мінус по цінах вийде те саме, що з маркуванням, та, оці запаковані.
Так.
А єдине, що зараз, Вікуль, редактору прошу, одну хвилинку, дайте мені, будь ласка. У нас унікальні сири, які перемагають шебішу до поїту, та?
Ну, це за технологію, да, це так сир повня.
Та. Вони зараз просто суперові. Приходять іноземці в шоці. Француз каже, що це краще французького сиру. Чому у нас немає своїх унікальних назв сирів? Чому ми досі не сирна країна у прямому сенсі? Не називаємо її назвами регіонів і так далі, тому подібне.
Ні, у нас зараз є назви, але ви маєте розуміти, що технології, і якби, які використовують наші крафтовики, вони все одно вже давним-давно було створені. Вони додають свою особливість, звісно, це просто схожий сир, але цей сир повня. Це селівський сир, але так, він можна сказати, що він схожий на французький тет де муан, але в ньому є дійсно своя особливість за смаком, він буде відрізнятися від тет де муана за смаком 100%, бо у нас інший теруар, інші корови, інше годування. Наприклад, як гауде, да, оце різновид гауде, це сироварня європейська, яка на Одещині.
Цей сир буде найбільше солодкуватий, ніж козяча, наприклад, голландська гауда.
Я просто, Оксана, на сам кінець, щоб ми екскурсію окремо, будь ласка, хто хоче сири дізнатись, будь ласка, да.
Давай. Да, обов'язково.
Просто хочеться, щоб, знаєте, називаєш моцарела, і всі знають, що це. Гауда, всі знають, що це. Хочеться
Пармезан, та всі знають,
Да.
пармезан, хочеться, щоб всі в Україні такі були назви, Оксана, наступного року, коли ви приходите,
100%.
які знатимуть всі.
щоб були отакі назви, і ми всі пишалися українськими сирами.
Ні, так тут і вони є ці назви, але нам потрібен час, щоб наші люди звикли до цих наших власних назв сирів, але все одно технології, вони вже вигадані тисячі років тому, і просто ми говоримо, що це сир бікос, наприклад, це копчена моцарела.
Угу.
Ми розуміємо, що моцарела...
Оксана, наступного року, коли ми вас чекаємо, ми хочемо отаку екскурсію українськими назвами, добре?
А, да, да. Давайте, тільки...
Оксана Чернова, за рік зустрічаємося і тут проводимо.
Давайте.
Далі буде сніданок триває.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.